Вітаю, мої любі! Ну, ось наладнала я сьогодні тачку. З чоловіком все добре. Дуже дякую за співпереживання. Зараз поїду на господарський дворик за інструментом і до роботи. Всім гарного дня! Куди не глянь, всюди пригоди. Застелила я першу половину, все гарненько, але шматочок, така вузенька смужка залишилася. Це називається вже наліпити ліпаків. <laughs> Потрібно було відрізати два шматка. Ну, але чи, чи як? Ну, вже як є, так є, буду ось так. А сюди, на цю сторону, я надіюсь, що мені таки вистачить одного е, цілого такого шматка. Ну ось, цей день настав. Чесно кажучи, як так довго до нього йшла, що навіть зараз вже не вірю, що я закінчила цей трояндарій. Відколи ці кущі перші, оці аспірин, помпонела і феєрі, відтоді цей трояндарій мав бути у такому вигляді. Це вже пройшло років п'ять, стовідсотково. І <laughs> все в мене ніяк не складалося. Але вже все. Так, отам е, частинки не закриті, це там відра під тюльпани. Я ще думаю, можливо, я ще зараз щось туди посаджу. Не знаю. Ну що, огляд. Ну, зовсім інша справа.
Ой, сонечко. Треба буде подивитися, як називається ця троянда. Я так її хотіла давно. І вона в мене така якась була нещасна. Хмарка, тихенько. І це тільки цього року ось на силу вона вбралася в нормальний цвіт. Так, що ще тут має бути? Тут ще має бути досаджена аквілегія. Тут ще має купитися е, така покрокова, як це сказати, так, бетонні такі, бетонні такі плити, які є, з яких складають покрокову доріжку. Ну, щоб не по, не по корі ходити. Хмарка, тихо. Пішли діти донизу, її не взяли, то це ж велика печаль і обіда. Так, і я так якось ці плити куплю і розкладу, щоб, не знаю, поки що не знаю як, але таке в планах є. Ще, до речі, за, зарила одне відро. Ось, тут буде три, якось так було два. Я вирішила, що три відра тюльпанів буде ок. Ось тут, здається, четверте. Так, все. Аспірин, дивіться, який гарний, коли свіженька квіточка. Просто ідеал. Так, ну що ж, другий день відпустки з лопатою завершено. Далі буде. Приходьте завтра. І, як завжди, все те, що ви вже побачили, ще не все, що сталося сьогодні. Є ще в мене одна дуже важлива справа, яку я зараз збираюся здійснити. Опа.